Напевно, мало хто може посперечатися з тим фактом, що Хаяо Міядзакі – це легендарна постать, яка відігравала та й відіграє просто величезну роль в популяризації аніме як жанру. Спілкуючись з багатьма людьми, я зробив висновок, що при всій популярності Міядзакі багато людей не знайомі з усіма його роботами. Тому я вам сьогодні розкажу про 5 фільмів легендарного Хаяо Міядзакі, які ви могли з тих чи інших причин не бачити. Всім привіт! Ви на каналі Червона Панда. Приємного перегляду! Перший фільм, про який мені хотілося би вам розповісти, називається «Порко Россо».
Порко Россо – це історія висококласного пілота Марко Паготта, який відважно бореться з повітряними піратами та власним прокляттям.
Дія фільму відбувається в 1929 році на Адріатиці, або, простіше кажучи, в Італії. Головний герой цього аніме – Марко, пілот, який брав участь у Першій світовій війні. Після її закінчення Марко настільки розчарувався в людях, що накликав на себе прокляття і частково перетворився на кнура. Після приходу до влади в Італії фашистів він почав називати себе Порко Россо, що з італійської можна перекласти як кнур багряний, і почав співпрацювати з державою. Він став полювати на піратів, які грабували торговельні судна та багаті яхти. Не в силах перемогти крилатого кнура, піратська банда Мамаюта наймає американського пілота на ім'я Кертіс, щоб той все ж таки зміг перемогти нашого Марко. І йому це вдалося. В саму непідходящу мить у Порко відмовили двигуни, і американець зміг його збити. Звичайно, Марко вцілів, але його червоний літак зазнав дуже великих пошкоджень. Для ремонту Порко звернувся до свого старого друга, механіка Пікколо. Там же він і познайомився з його онукою, яку звали Фіо. Вона виявилася талановитою інженеркою авіабудівницею, яка погодилася відремонтувати гідролітак Порко, щоб той знов міг вступити в бій з Кертісом.
Vio? Gadis kecil itu?
Dia memang masih muda, tapi dia memiliki bakat yang tidak dimiliki putra-putraku.
Цікавим є той факт, що Порко Россо знятий на замовлення японської авіакомпанії «Анна» і мав транслюватися в салонах авіалайнерів. Міядзакі взяв за основу свою мангу, яка називається «Спогади про епоху гідропланів». В ній були і Порко, і Кертіс, і повітряні пірати, але не було спогадів про війну. Друзі, ви можете підтримати канал Червона Панда на Патреоні, посилання є в описі до цього відео. Так ви зможете підтримати мій канал, а то я вже другий раз беру у Віталя камеру, мені чесно вже якось незручно.
Хочу сказати дякую всім тим, хто вже підтримує наш канал на Патреоні. Ну, а якщо ви хочете до них доєднатися, посилання в описі. Рибка Поньо на кручі. Як на мене, це один з найчарівніших фільмів з усіх його робіт.
Ніколи не вгадаєш, коли зустрінеш того, хто змінить твоє життя назавжди. Історія надзвичайної рибки, яка мріяла стати дівчинкою.
Історія нам розповідає про дружбу двох п'ятирічних дітей – хлопчика Соске та рибки Поньо, доньки чаклуна та морської богині. Соске живе зі своєю матір'ю в будинку на кручі з видом на море, а батько Соске – капітан риболовецького судна, і тому він дуже рідко буває вдома. Рибка Поньо разом зі своїми численними сестрами живе в оселі морського чаклуна на дні океану. Одного разу допитлива Поньо тікає з дому, щоб поспостерігати за людьми. І так трапляється, що вона попадає в скляну банку, а після цього вона потрапляє на берег, де її знаходить Соске. Поньо закохується в Соске і після цього бажає лише одного – стати людиною. І як ви можете здогадатися, її батько, чаклун Фуджимото, не дуже радий такому розвитку подій і усіма силами намагається її повернути. Цей фільм по праву отримав безліч престижних номінацій та нагород, особливо за музику, яка лунає в фільмі. Тому, якщо ви хочете зануритися в неймовірну чарівну атмосферу, обов'язково подивіться цей фільм. Якщо ви шукали фільм про відьмочку, яка долає шлях власного становлення як особистості, ну може ви саме так фільми шукаєте, <laughs> то вам точно варто подивитися фільм, який називається «Служба доставки Кікі юної відьми».
Чого всі дивляться?
Треба справити гарне враження. Я відьма Кікі, а це мій кіт Джіджі. Ми хочемо жити у вашому місті. О, це круто!
Кікі – 13-річна відьма, яка живе в селі та навчається у своєї матері, також відьми, що виготовляє цілющі настої для жителів селища. Кікі досягла віку, коли за традицією вона має покинути батьківський дім та прожити рік в незнайомому місті. Це щось на зразок стажування. І ось вона бере свого компаньйона, кота Джіджі, сідає на мамину мітлу, з якою в неї не сильно виходить вправлятися, і вирушає в свою подорож.
Куди вона зібралась?
Це давня традиція. Як дівчинці виповнюється 13 років, має залишити дім.
Уперед!
Незабаром вони потрапляють в чарівне містечко, яке витягнулося вздовж затоки. Це місто називається Коріко. Там, після певних складнощів, Кікі все-таки влаштовується на роботу та відкриває свою немаленьку агенцію з доставки речей за допомогою польотів на мітлі. В роботі Кікі та її котові доводилося стикатися з певними труднощами. Наприклад, вона літала в дощ, після чого захворіла, а також часто стикалася з грубістю та невдячністю клієнтів.
І окрім цього всього, на плечі юної відьми падає тягар ностальгії та самотності. У місті Кікі зустрічає хлопчика на ім'я Томбо, який дуже обожнює авіацію і саму Кікі. Спершу вона не хотіла мати з ним ніяких справ, але потім все-таки подружилась. В той же час кіт на ім'я Джіджі закохався в кішечку, яку звати Лілі, яка спершу йому теж не дуже сподобалась. Наприкінці фільму можна побачити, що у Джіджі та у Лілі народились кошенята. Ти розумієш, що за персонажі? Кікі, Джіджі, Лілі і Томбо. Можливо, через невпевненість в собі Кікі згодом втрачає здатність літати на мітлі, через що їй стає дуже страшно та соромно. На щастя для себе, Кікі знайомиться з молодою художницею на ім'я Урсула, яка вже подолала кризу підліткового віку. Саме вона допомагає Кікі впоратися з її проблемами та знову почати радіти життю. Кульмінація картини наступає вмить, коли дирижабль унаслідок сильного вітру зазнає аварії. Хлопчик Томбо виявляється на краю загибелі. І ось тоді Кікі отримує вистраждану впевненість в собі і знову отримує здатність літати. Таким чином Кікі стає знаменитою, але навіть незважаючи на це, вона пише додому самий простий скромний лист, що в неї все гаразд. Для любителів постапокаліпсису у Міядзакі також є чудова робота, яка називається «Навсікая з долини вітрів». Через 1000 років після того, як індустріальна цивілізація загинула у війні, простори планети покрито лісами отруйних рослин і грибків, гнилим морем. Одне з незайманих ним місць – долина вітрів, в якій проживають вцілілі люди. Принцеса долини вітрів Навсікая на своєму планері досліджує ліс та шукає панцирі величезних комах Ому. Під час одного з вилітів вона розлютила справжнього живого Ому, який починає за нею ганятися. Але Навсікая придумала метод, як повернути його до лісу, не нашкодивши самій істоті. Далі долину вітрів відвідує Юпа, це вчитель фехтування Навсікає, та дарує їй звірятко білколиса. Юппа розповідає батькові Навсікаї про поширення гнилого моря, що змушує людей іти з насиджених місць. Але існує легенда про рятівницю, яка одного дня приведе усіх до чистих земель. Вночі в долині зазнає аварії літак королівства Тормекія, що зазнав нападу комах. Навсікая рятує ув'язнену на борту принцесу, але та помирає, наостанок просячи Навсікаю знищити вантаж літака. Оглядаючи уламки літака, жителі знаходять всередині кокон воїна Велета, біологічної зброї, через яку загинула минула цивілізація.
На долину вітрів нападають літаки й танки Тормекії. Вони вбивають батька Навсікаї та захоплюють кокон. Навсікая знищує кількох нападників, але її зупиняє Юпа, щоб уникнути ще більшої кількості жертв. Навсікаї пропонують об'єднатися, щоб випалити гниле море цим самим воїном-велетом. Ну а далі сюжет розвивається дуже динамічно, я не хочу спойлерити його вам весь, фільм іде 2 години, тому це буде просто довго, але повірте, він однозначно вартий вашої уваги. Фільм «Навсікая з долини вітрів» дуже довго тримався достатньо високо в різних рейтингах, що говорить тільки про крутість даного тайтлу, тому обов'язково його подивіться. Ну і завершує сьогоднішнє відео фільм, який називається «Люпен III. Замок Каліостро». Це перший повнометражний фільм Хаяо Міядзакі, який вийшов в 1979 році.
女か。
Головний герой – благородний шахрай і аферист, якого звати Арсен Люпен III. Люпен III, викравши гроші з казино, тікає разом зі своїм другом і їм вдається уникнути погоні. Вже в машині Люпен бачить, що всі купюри підроблені, і він просто викидає їх з машини. Згодом вони обоє прибувають в герцогство Каліостро, де, як кажуть, і друкуються такі підробки. Коли повз автомобіль Люпена проноситься якась дівчина у весільній сукні на авто, яка тікає від переслідувачів, Арсен береться її рятувати. Але він падає з кручі, а дівчину все одно схоплюють. Загублений втікачкою перстень здається Арсенові знайомим. Разом з другом він вирушає до згорілих руїн палацу ерцгерцога, герб якого такий самий, як і герб на персні. Біля замку Каліостро вони виявляють катер, на якому, власне, і везли вкрадену дівчину. Тим часом до замку повертається ерцгерцог, наречена якого Клариса і була тією дівчиною, яка намагалася втекти з-під вінця. Побачивши, що в неї нема персня, він відправляє людей на пошуки. Ну і перстень помічають у Люпена, який просто сидів у барі. Вночі до нього прибуває спеціальний загін, але Люпену вдається втекти, ще й передати послання ерцгерцогу про те, що він прийде рятувати Кларису. Після цього починається історія не гірше за будь-яку бондіану. Хтось когось намагається обдурити, хтось когось намагається спіймати. Потім взагалі з'являється Інтерпол, який спочатку полює то на одних, потім на інших. Тому скажу вам відверто, під час перегляду цього фільму ви точно не занудьгуєте. Друзі, величезне вам дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити йому вподобайку та підписатися на канал. Ну і пам'ятайте, що треба дивитись українською, читати українською, кохатись з українцями. Всім папанда! До нових зустрічей! Бувайте!